Що стосується закону відносно того, що високопосадовці, це і перші особи держави, але це ціла когорта високопосадовців, коли вони йдуть у відставку, то не тільки на протязі 3 років, так як раніше робиться фінансовий моніторинг, скажімо, їхніх доходів і їхніх витрат. Ну, в першу чергу витрат, звичайно. А він якби продовжується на протязі всього життя. Я в цьому законі не вбачаю, скажімо, нічого поганого, а тільки хороше. І то, що зараз таки трішечки якби фоновий шум піднявся, скажімо, серед високопосадовців, що для чого нам це потрібно, то я поясню, чого це потрібно. Діло в тому, що ми говоримо про своє бажання вступити в Євросоюз, ну і, звичайно, стати членами Альянсу НАТО, розуміючи про те, що іншого варіанту для безпеки України немає. То якщо сказав А, то кажи Б. Діло в тому, що це є нормальні нормативи Європейського Союзу. Це не для України установили якісь форс-мажорні такі законодавчі акти для контролю. Ні, це все норма законодавства для всіх європейських країн. Ну то це нормально, це вимога членства в Євросоюзі, так само, як там десятки переліків тих норм, які нам треба, ну, якби узгодити для того, щоб війти в синхронізацію з нормами життя Євросоюзу. Так що я думаю, що це, ну, дуже хороша річ в дійсності, і вона, ну, скажімо так, зробить прозорим життя високопосадовців не тільки коли вони знаходяться на посадах, а, скажімо, ну і після цього. Ну, а стоїть питання, а чого тут боятися? Якщо ти чесний, якщо тобі немає що там утаємничувати, скривати, то чого боятися цього законопроекту? Нічого страшного в цьому немає. Я думаю, що це, а для народу України тут, я думаю, цей законопроект, <laughs> це, чесно кажучи, не дуже й цікавий.